5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямі в операційній зоні наших угруповань військ напружена, але контрольована. Противник веде оборонні дії, намагаючись утримати зайняті рубежі. Водночас досить активно переправляє техніку, озброєння і навіть підрозділи з правого берега Дніпра на лівий. Захищаючись від вогневого контролю сил оборони, окупаційні війська намагаються прикривати цивільним населенням переміщення своєї техніки паромними переправами. Вони продовжують агітацію місцевого населення на евакуацію. Зокрема, пропонують виїжджати на власних автівках, якими оточують на переправах військову техніку, знаючи, що Збройні сили України не наносять ударів по мирному населенню. Тим часом на передову для поповнення втрат і посилення підрозділів ворог спрямував до 2000 осіб з числа мобілізованих. А російські банківські установи, об'єкти гуманітарної сфери та завезених раніше в Херсонщину медпрацівників та вчителів поспіхом вивозять в напрямку тимчасово окупованого Криму. Ворог продовжує наносити вогневе ураження по наших позиціях та територіальних громадах, що безпосередньо прилягають до лінії фронту. Зранку завдав ударів реактивними системами залпового вогню по узбережжю Куцурубської громади Миколаївщини. Руйнувань та постраждалих немає. У відповідь наші підрозділи ракетних військ і артилерії виконали 102 вогневих завдання. Підтверджені втрати противника складають 10 рашистів. Решта результатів дорозвідується. Виснажений логістично і морально ворог перегруповується, намагається перекидати наявні ресурси боєприпасів та техніки в різних напрямках. Не маючи бойових успіхів і перспектив, ворог вдається до жорстокого техногенного шантажу та провокацій. Замінування дамби та агрегатів Каховського ГЕС, одного з великих енергооб'єктів, намагаються представити як намір Сил оборони України підірвати її. Підрив вивільнить близько 18 мільйонів кубометрів води, які здатні затопити близько 80 населених пунктів лівобережжя Херсонщини, включаючи обласний центр. Цей теракт може суттєво вплинути на роботу ЗАЕС. Крім того, буде повністю зруйновано наповнення каналу з постачанням води до Криму. Додатковим доказом підготовки провокацій є те, що українських працівників окупанти вигнали з Каховського ГЕС, залишивши там тільки своїх співробітників. Корабельне угруповання ворожих сил в Чорному морі складається з 9 кораблів та катерів, які маневрують поблизу узбережжя тимчасово окупованого Криму та РФ. Серед них 4 ВДК та 2 ракетоносії, споряджені 16 калібрами. Тимчасове затишшя із обстрілами та атаками на південь України не має заспокоювати. Ворог підступний і озлоблений невдачами і безвиходдю може повторно здійснити масовані удари по всій території України.
Під загрозою, як і раніше, першочергові об'єкти критичної інфраструктури. Будьте свідомі та зібрані, пам'ятайте про обов'язковість дотримання заходів безпеки і неприпустимість поширення інформації про результати ворожих атак, дії та дислокацію наших підрозділів. Наша стійкість дивує цілий світ. Ми не просто стоїмо, ми йдемо до перемоги.